Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали!
В ніч з 22 на 23 квітня відбувся бій між чемпом WBA Regular в легкій вазі Джервонтою «Люблю пиздити жінок» Девісом та Райаном «Сфоткай мене в інстаграм» Гарсія. Отож, хто кому дав пизди? В першому раунді більш влучним був інстасамець Гарсія. Він доніс до пики Девіса декілька точних пиздюлин та в цілому виглядав більш активним. Майбутній зек Джервонта вичікував та прораховував Райана, ну або просто милувався красою мексиканської бойової кобіти. З другого раунду Девіс почав поступово прибирати ініціативу до своїх маленьких ручок. Більш того, саме у другій трихвилинці йому вдалося відправити Гарсію мацати дупою ринг. Фірмова ліва Джервонти завітала в гості до симпотної пики Гарсії. Як результат, другий нокдаун в кар'єрі Райана. Третій, четвертий та п'ятий раунди пройшли під диктовку танка Девіса. Коротун раз за разом діставав своєю лівою все менше і менш привабливе лице Гарсії. В свою чергу Райан намагався переграти білозубого за рахунок швидкості, але Джервонті вдавалося нівелювати небезпеку за рахунок таймінгу. В шостому раунді вже добряче відпижена попелюшка Гарсія почав поступово перетворюватися на принцесу. Райану нарешті вдалося нанести Девісу декілька точних панчів. Таким чином в скарбничці Гарсії з'явився ще один виграний раунд та надія на загальний успіх. Здавалося, що красунчику вдалося таки перехопити ініціативу, аж поки в сьомому раунді влучний удар по печінці у виконанні Джервонти не зруйнував мрії Гарсії на прикольну фотку після перемоги. Підсос Майвезера відправляє Гарсію в нокаут. Радість вболівальників Девіса, сльози та сумні смайлики підписників Райана. Як і прогнозувалось, перемогу здобуває гном Девіс. Але Гарсії тільки 23 роки, тому гадаю, що на його блогерській кар'єрі ще рано ставити хрест.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!